Друзі, всім привіт! Борода на зв'язку. В першу чергу хочу нагадати вам про те, що прямо зараз в нашій групі в Телеграмі відбувається розіграш бойової перепусточки. Розіграш її відбудеться дванадцятого числа, тобто в суботу. Для цього просто переходимо або в закріплений коментарі, або в опис, шукаємо посилання на групу в Телеграмі. Долучаємося до неї і нажимаємо кнопку «Беремо участь». Також треба бути підписаним на канал, натискати вподобайку і коментувати. От, приїхав я, думаю, такий, запишу зараз для вас відосик, тому що вийшов у нас розіграш на танк восьмого рівня, плюс там ще якихось пару контейнерів маю. У мене регулярно є якийсь контейнер в е, сховищі, так, це ви вже знаєте. От, і що було далі? От просто питання. А далі мені, друзі, прилетів, нічого собі, подарочок. І то, е, так, боже, а як? О, все, скіпнув. Прилетів подарок, і то два. І я випадково скіпнув і мушу записувати вже з цього моменту. Пересилає нам їх все той же ж Олег Андрусяк. Друже, я тобі щиро дякую. Ще не знаю, що там, але два подарунка. І це прям мега імбово. Дякую тобі за підтримку. І саме головне, я думаю, що кожен може в коментар теж виразити невеличку подяку і як мінімум протиснути лайк, тому що це ще й підтримка для контенту. І того, погнали, будемо їх розпаковувати. І дивитися, що ж там може є. Хай, тут нагород і чекай. А ем ікс тридцять бі, нічого собі, дядьку. А ем ікс тридцять бі в камуфляжі Корсика. Супер, бляха, та це пропозиція за сорок там два долара, якщо я не помиляюся. Вот, я так зрозумів, що це після... Вот, ну, написав він мені в телеграмі, тебе в танках е, щось може здивувати. Я такий, що мене може в танках здивувати? Здивував, так здивував. Вирішив виконати мою мрію. І тепер у нас, друзі, є просто всі танки десятого рівня. Йолки-палки, оце я щасливий. Оце будемо на стрімчику його обкатувати сто відсотків. Ось такий от красень, так ще й з камуфляжем. Зараз на це тратити багато часу не будемо, я його повністю комплектую, обкатаю, і на стрімчику ви також на це все діло подивитесь. Так, є в нас ще один подарок, давайте розпакуємо ще один. А що ти ще одне умазав, дядько? Не зрозумів зараз. А ем ікс тридцять бі знову? Забрати. Чекайте. Да, два одинакових набора. Бляха, дядько, це ти вмазав, дякую тобі, а... Але навіщо два? Не розумію. Компенсацію отримали десять тисяч золота, вже круто. Тут є ще п'ять мегаконтейнерів. Е, блін, ну це дуже дорого, дуже, дуже дорого. Дядько, я тобі дуже дякую. Ого, і це ти мене дивись, як вже просовуєш в На другий танчик. Боже, у нас вже оцей танк восьмого рівня до половини викачаний. Ще чуть-чуть і буде це вмазана дев'ятка, боже. Напишіть в коментарях, хто що думає з приводу цих танчиків. Буде просто чека- цікаво почитати вашу думку. Якщо е, перший танк виглядає ще більш-менш, то ось цей, ну це вже щось з чимось. Дев'ятка взагалі якась мега вмазана. Ну, таке враження, що це, е, я навіть не знаю, що це якийсь станок для бриття. Чисто от я голову брию чимось схожим. Так, добре, боже, який насичений вступ. І в нас тепер ще більше мегаконтейнерів. Капець, це зараз будемо відкриватися. Забираю, до речі, ще філігранний контейнер. Е, і, і, і давайте розпочнемо з розіграшу, тому що е, багато хто писав мені, багато хто в групі писав, багато, ну, коротше, одним словом, багато кому з перших восьми прокрутів падає щось гідне. Перших вісім прокрутів це, якщо я правильно підрахував, півтори тисячі золота, так завкруглено. Тому, в принципі, можна це діло покрутити. Вільний досвід. Ну, вільний досвід. До речі, містики. Тут є шість містиків. Я навіть не проти, щоб вони падали і збиралися на аккаунті. ікс п'ять. Прекрасно. Добре. десять штук причому. ікс п'ять у мене якась нереальна кількість. Цікаво, як у гравців, які викачують техніку, чи їм цих іксів хватає, чи ні. Збери їх усіх. Вставай, давай на базу. Крутимо до восьмого прокрута, тобто до прокрута за одну одиницю золота, і, і переміщаємося в сховище, і там відкриваємо все-все-все, абсолютно все. Поки що нагороди так собі, так ніби золота вони взагалі не вартують. Ну, ніскільки прям. Є три містика, сюди забрати. Три містика нам треба. На новий рік ми будемо їх відкривати. А хтось ще й виграє сюрприз за те, що вгадає приз. Сюрприз. Вгадає е, або точну кількість, або буде найближче. Два прокрута за п'ятсот одну одиницю золота. От, е, всім, в кого є якась кількість золота і хоче попробувати вдачу, рекомендую робити вісім прокрутів. Напевно, що далі ну, не вартує вмазуватись. Сертифікат на танк восьмого рівня за тринадцять п'ятсот, з ймовірністю великою, що там дропнеться просто ще золотий танчик, да, тобто колекційний, воно того не вартує, як на мене. Ось такі у мене получилися прокрутики. Шкода, що не випала валіза з квестами, шкода, що не випав містичний контейнер у кількості трьох штук. Звісно, що шкода, що не випав сертифікат. Але нічого страшного, ми засмучуватися абсолютно точно не збираємося. Що ми дійсності збираємося, це потримати ці містики до Нового року і на ефірчику їх відкрити. І відкрити ось ці всі інші контейнери. <clears throat> Ну що, збери їх усіх давно не ра... А, я хотів сказати, що давно, але, здається, в минулому відкритті падав танк. Щось не можу пригадати.
Треба передивитися своє ж відкриття. Хто ще не бачив, також можете після відео подивитися. В кінці відео буде посилання прямо на передостаннє відео, на останнє відео. Так, нічого нам не дропнулося, але отримали тисячу компенсацій. І це вже, в принципі, доволі непогано. Рухаємося далі. Контейнер на двісті сімдесят чотири А. Що може міститись всередині, мене цікавить, тридцять днів преміум аккаунту до десяти тисяч золота. Компенсація за танк півтора мільйона. Тоді, напевно, що танчик краще не давай. Дай мені три тисячі золота. Я буду не проти, щасливий, довольний тисяча. Тисяча також непогано. Забираємо. Хоча три було би краще. Типу, це сто відсотків. Так, ще німецькі контейнери. Ще. Ну, давайте декілька відкриємо. Підемо до інших контів, вернемося ще раз до німецьких. двадцять вісім вільного. Ну, окей. До речі, ще чуть-чуть і можна буде по талісманам зібрати гарант. чотири! ка пе зе пе ер шістдесят вісім. Я вже бачу, як ви в коментах пишете, що, що я кручене. Кручене. Просто фантастика. Дивіться. Випадає танчик і то восьмого рівня, і то, ну, такий навіть не самий послідній. Він недавно був тільки введений в гру. Я думаю, що багато хто з вас про нього б мріяв. О, ну файно. У нас прибавочка до золота три сімсот п'ятдесят. Та невже. Боже, яке воно кручене, каже. Я думаю, це заслугу-, заслуговує вподобайдена однозначно. Крутимо мега контейнери. Просто крутимо мега контейнери. Чотири нагороди. Ну це, фу, до речі, в мега-контейнерах це ще й не факт, що це добре. От реально з мега-контейнерами щось пороблено. Вони крайне рідко дають танки, крайне рідко дають якусь нормальну кількість золота. Тому, будь ласочка, давайте. п'ять контейнерів, до речі, мега, я отримав з виконання квесту, який ми вибивали з одному з минулих відкриттів. От, відкрив я якраз зараз п'ять контейнерів і фактично ту всю п'ятдесят перемог я впорювався заради невеликої кількості золота і заради провідника душ. Ну, окей, маємо, що маємо. Рухаємося далі. Я думаю, відпад було б цікаво нам глянути. Чи чорні скриньки. Давайте, нехай буде відпад. Давай. До речі, п'ять. Що там? Мійо, колекційка, дру... Бляха, друзі, ще одна колекційна вісімка. Тиждень преміум аккаунту і колекційна вісімка. І ця пропозиція була, ну, за адекватний прайс. Прям, ну, це з відпаду, це гарно. Це дуже гарно. Давайте ще один зразу. Хоча я розумію, що та ні, де є багато нагород, що таке?
Фу, бо я би вже хвилювався. Я би прям, ну просто, я би згорнув гру, напевно, що і пішов, побіг купляти лотерейний білетик. На заправці його ще можна встигнути купити. Тиждень прямо, ключ від замкненого контейнера. Наскільки я пам'ятаю і орієнтуюся, у мене є тринадцять ключів. Наступні замкнені контейнери будуть на е, ем ікс шістдесят шість еф. От, тому прибережіть, можливо, ті ключики, назбирайте якусь невеличку кількість чи величку. От, і спробуйте витягнути танчик. Танчик в дійсності доволі крутий. Бо міняти на триста золота, ну я прям не знаю, чи воно того варте. Так, ще один збери їх усіх. Здивуй. От, будь ласка, здивуй. Три. Ну, я просив, щоб мене здивували. Тут немає танка, але хочу зауважити вашу, заакцентувати вашу увагу. вісімдесят чотири тисячі вільного досвіду. А так як я не мінятиму їх по окремості, а буду міняти, коли в мене буде триста п'ятдесят, то це тільки що я вибив сто п'ять тисяч вільного досвіду. А це нам, до речі, пригодиться на новий рік, на злив ресурсів. Ну що, поки що ідемо якось, ну прям дуже круто, впевнено, відкриємо декілька мегаконтейнерів. сімсот п'ятдесят золота навіть не найгірша нагорода. Ну зараз тисяча гарантом і ще сімсот п'ятдесят. Ну, not bad, непогано. чотири нагороди і триста. Все, ну триста це я вже... Бляха, але тут купу танків міститься. Ну просто ціла копиця танків. Я розумію, що мені гріх жалітись, в мене танків за останніх три відкриття випало стільки, як, напевно, що за останніх три роки до цього не випадало. Але де сто тисяч золота? п'ятдесят, ну двадцять, ну десять, десять тисяч золота ж може дати. А не дає. От просто не дає. Відкриємо чорні скриньки. Минулі нас, до речі, дуже гарно там, в принципі, пропустили. сто одиниць золота, серйозно. Ну, хоч тут дай максималку. Ще й пропускає далі. Мінімалку дає. Не про-, ну, пропускає, але дає мінімалку. Якщо просто зараз далі пропустить, буде ок. Бо я, в принципі, привик рахувати хоча б триста одиниць чорної скриньки, а тут двісті з двох, та? А мало би бути шістсот. двісті. Тобто чотириста з трьох скриньок, друзі. Ну, да, щось ці чорні скриньки. Ну, конкретно ці дві, да. Не будемо бухтіти прям сильно. Так, тільки трішечки. Так, ну що, німецькі контейнера. Можна до них повернутися. Можливо, ви хочете мені ще щось тут дати. Не хочете. Хочете дати о, двадцять вісім тисяч вільного досвіду. І, в принципі, ну та, після того, як я вибив танк, то що би я хотів ще тут бачити? Я би хотів бачити велику полоску, звісно, але це я вже фантазую. двадцять шість е, з тридцяти сертифікатів у мене. Тобто ще чотири, і ми гарантовано отримаємо сертифікат на німецький танк. Ну окей, рано чи пізно ми його сто відсотків отримаємо. Декілька мегаконтейнерів, відкриваємо цей сертифікат, який я обміняв за кружечки, і Доб'ємо тоді мегаконтейнер і підіб'ємо підсумки. п'ять тисяч і п'ятсот. Ну, непогано. Мені цікаво, <clears throat> кому що випадало з мегаконтейнерів? Хто, давайте так, напишіть в коментарях, що максимально ви вибивали з мегаконтейнерів. Просто цікаво. Я з мегаконтейнерів вибивав, ну, танк десятого рівня, да, колекційний, тому, в принципі, якийсь дроп тут точно є. Ну, я маю на увазі за останній час, давайте ми не будемо прям ворошити минуле, там, коли все було файно і трава зеленіша. Я таке маю на увазі протягом якогось недавнього минулого. А Т п'ятнадцять, ну, файно, ну, файно, от я вважаю, що файно. Чому вважаю, що файно? Тому що ця пропозиція коштувала п'ятсот кухликів. І отримав танк сьомого рівня, колекційний, тобто дві з половиною тисячі золота. Прекрасно? Ну, прекрасно. На мою думку, прекрасно. Боже, виходжу в ангар, бачу ем ікс тридцять бі. Просто, просто, як хтось писав, моя Мона Ліза. От реально. Будемо її обкатати. Я без вас навіть не буду на ній грати. Містичний контейнер поповняє колекцію містичних контейнерів. Сюди на базу, каже так легенько. А от із мега-контейнерів падає танчик. Так він колекційний, так він п'ятого рівня, але він падає. Ну, тобто, тобто що? Тобто, тобто, ну, тобто він падає, да, да. Ну, якщо б у вас його не було, то ж файно, напевно. Так, триста п'ятдесят золота, ще збери їх усіх. Один ми точно мусимо залишати, тому що якщо ми його відкриємо, він нам гарантом не впаде. Це, це я вам сто відсотків кажу. Нам треба його залишити. М, раптом буде цікавий розіграш, треба буде його багувати. Так, і збери їх усіх, в принципі, теж нічого більш цікавого нам не приніс. Бочечка є одна, крутити її чи не крутити? Чи вже залишити на новий рік в спокої їх? Що я звідси можу цікавого вибити? Навіть не знаю. Нехай просто також стоїть. В принципі, бочки, наскільки я розумію, можливості, е, апати вже як такої не буде, тому нехай чекає новорічного стріма, де будемо відкривати все, і містики в тому числі. Друзі, ще раз нагадую про те, що проходить розіграш на бойову перепустку в телеграм-каналі. Також, що на найближчому стрімі, який буде в вихідні, буде також розігруватися бойова перепусточка. Тому я вас всіх чекаю там, а також чекаю в телеграм-групі. Для цього просто переходимо е, по ссылці в описання, по посиланню е, на е, телеграм-групу. Долучаємося до неї, натискаємо кнопку «Беремо участь», виграємо і отримуємо додаткові бонуси від гри в наші любимі танки Бліц. Так, так, так. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, розраховую на ваш коментар, лайк, вподобайку мається на увазі, для підтримки. Ем, таке от вийшло доволі для мене неочікуване відео, цікаве.
Дивлюсь на цього ей ем ікс тридцять бі, не буду без вас грати. На стрімі обкатаємо, друзі. Олегу ще раз окреме велике дякую. Получається, здійснив мрію. Красавчик. Чекаю тебе обов'язково на стрімі. Можливо, покатаємо з водом. Друзі, з вами, як завжди, був Борода. Всіх обняв, припідняв. До нових зустрічей.